Я Володимир. Я займаюся тиловим забезпеченням. Мене звуть Михайло, я начальник командного пункту. Мене звати Павло, я начальник радіолокаційної станції 35D6. Я Микола, начальник штабу радіотехнічного батальйону. Я Тетяна, я бойовий медик. Я Микола, я стрілець-зенітник ПЗРК «Ігла-1». Я Денис, я навідник зенітникової на установки. Я сніжана, планшетист. Я Петро, офіцер зенітно-ракетних військ. Я Сергій, я командир еластичної батареї Тес-300. Я Тарас. Я обслуговую авіаційні двигуни. Я Валентин, я Льотчик винищувач. Повітряні сили це багатотисячний колектив відданих справі людей, вартових українського неба, які щодня і щоночі боронять державу від окупанта. З незалежності Україна разом до перемоги.